Розповім трошки про деталі нашого відпочинку. Ми приїхали відпочивати у Затоку, Одеська область. База відпочинку називається «Тернопіль». Чому ми приїхали саме сюди? Тому що директор цієї бази відпочинку мій дядько, і він нас запросив в гості безкоштовно. Ось роблю рекламку, якщо хтось хоче відпочити, тут номер телефону до адміністратора. По цінах розповім. Номера коштують, е, тобто за людину платиться тисячу гривень, дитина до дванадцяти-чотирнадцяти років платиться шістсот гривень. Є двох, трьох, чотирьохмісні номера. В нашому номері, не знаю, чи в усіх, але мені здається, що в усіх є кондиціонер, гаряча вода, душ, туалет, ліжко, телевізор. Ну, але я думаю, в номері не буде так цікаво, як подивіться. Перша лінія від моря, до моря практично сто метрів, і море зараз тепленьке, шикарненьке, водичка двадцять три двадцять п'ять градусів. Ми вчора приїхали вночі купалися, ну просто, просто круто, дуже гарний відпочинок. Пишіть в коментарях, що кого цікавить, буду розповідати, буду показувати, якщо цікавить номери, якщо цікавить пляж, ну, по ходу діла будемо з вами спілкуватися. А я біжу купатися. Гарного дня!